І так, я створила місце для срачу. Я цього тижня почала активно вести Фейсбук, а до цього я активно 3 роки від цього тікала. Вівторок, сьогодні ж субота, за 5 днів на мене підписалося 1200 людей, і актив там просто шалений. Коментарів куча, переглядів теж. І знаєте, що я зрозуміла? Що я створила місце, де люди можуть проживати свої емоції і залишати там щось своє. Коли ти віддаєш щось на загал, віддаєш щось людям, це більше не твоє. Це вже людей. І вони з цим можуть робити абсолютно все, що завгодно, от відповідно до цього, що вони внутрішньо проживають. І я зрозуміла, що є те, що ти готова тримати для себе і не ділитися з людьми, це суто твоє. А коли ти вже висвітлюєш це на публічно, це вже не твоє, це вже людей. І це також треба приймати. Класний інсайт, правда? Поділіться в коментарях.